З початку повномасштабного вторгнення в Україну всі наші церкви підключилися тим, щоб допомогти. Саме найперше, в першу чергу, це нашим переселенцям. Були люди, які приїхали з Ізюма, з підвалів. І сорок п'ять днів знаходилися троє людей в підвалі, і вони практично ціле літо нічого не говорили. Інші місяць-два нічого не говорили. І так, дуже багато є різних історій. Але коли я пройшов програму «Долаючи лихо», ми тоді вперше розпочали ділитися тими почуттями, втілювати свої почуття в слова. Це було непросто, це було нелегко. І пройшло десь чотири місяці, і в результаті Бог почав робити велику свою роботу. Вони почали рухатися вперед. І з результаті хтось із них почав далі вже бути медсестрою, хтось бухгалтером, хтось почав допомагати іншим.
В період проведення нашої програми були декілька моментів, які просто найбільше запам'яталися, і я бачив реальну зміну життя і стану людини після проведення курсу цього «Долаючи лихо». Один чоловік розповідав таку історію, ну, взагалі історію свого життя, як просто він, бувши колись фермером, мав багато угідь, багато, ну, техніки своєї. Зараз він переїжджає на територію, де і живе, можна сказати, при церкві живе. Каже, я сьогодні живу практично що з того, що подадуть мені. Але от саме проходження програми йому дало це звільнення, яке просто, ну, якби наболіло, це все, що всередині в ньому, в його серці лежало. Він міг це вилити, він міг це, про це розказати, він міг цим поділитися. І оцей тягар, він просто його е, скидав. Е, з допомогою різних методик в програмі, в тому числі просто наводячих запитань, е, людина сама, сама ділилася своїм болем, і це їй давало полегшення, це їй давало звільнення.
Знаєте, якось прийшов військовий, він звернувся прямо в групі, і у нього була дуже висока агресія. Йому хотілося нищити людей, цивільних людей. Його боліло, що його побратими там, а тут всі люди відпочивають. І дуже-дуже велика агресія, що він уже не міг контролювати. Він боявся сам себе, що він може знищити когось. І коли ми проговорили про те, що це є нормально, і звідки ця агресія, і він почав згадувати, що дуже багато втрат в нього було своїх побратимів, і вони йому сняться. І він ніби хоче якось виправдатися, да? Тут і почуття провини виникало і підіймалося.
Тому ми вийшли на дуже важливі речі в розмові. Це про цінності, про те, що йому допомагає все-таки стримувати цю агресію. І ви знаєте, він почав розповідати про своїх дітей, про свою дружину, про сімейні цінності. І саме е, це зцілення душевних ран, яке базується на е, Божих принципах, на любові до своїх ближніх, до сім'ї, воно допомагало йому триматися, щоб не накоїти біди.
До мене на групу зцілення якось прийшла одна сестра, яка пережила дуже травмуючий досвід. Її залишив чоловік з маленькими дітьми, і внаслідок цієї травми в неї ще було дуже багато проблем зі здоров'ям. І на одній з наших зустрічей вона пропрацювала свій шлях скорботи за допомогою театральних засобів. Ця вправа дала можливість їй самій зупинитись на кожному етапі детальніше, достатньо проговорити і прогорювати цей етап, подивитись на себе по-іншому, подивитися на свій досвід, на досвід своєї скорботи трошки з іншого ракурсу. І кожному з нас додати натхнення, додати розуміння, як важливо дійсно достатньо відгорювати свою біду, свою травму.
Працюючи з родинами, рідні яких в полоні, то я стикнулася з великим болем, який намагаються не показувати люди. Ось так сім'я, яка переїхала, чоловік в полоні, зовсім нікуди не виходить дружина, вона собі працює, а хлопчик, підліток одинадцять років, він у школі почав дуже погано себе вести. І як виявилося, що ця дитина, вона дуже-дуже переживає саме про те, що в полоні роблять з його батьком. І це просто не давало йому спокою. Він був дуже травмований, але просто розмова з іншою людиною, в даному випадку зі мною, просто винесення от цього болю на бумагу, бо ми з ним малювали, прописували, полегшило його життя. А мамі він не міг цього розповісти, тому що боявся її зробити боляче.
Коли я почав працювати з програмою зцілення душевних травм, я побачив зміни в собі. І це були такі зміни, які от стосувалися навіть мого розуміння біблійних історій. От знову ж таки, біблійна історія. Авесалом, син Давида. Авесалом, якого ми знаємо як бунтівного сина. З точки зору Біблії він негативний герой. Але отакий цікавий момент. Він Чекає справедливої реакції батька після того, як його сестра Тамара була зґвалтована. Зрештою, батько її направив до Амнона. Авесалом чекає, яка буде реакція. Реакції немає. І тому, коли ми читаємо, що от ішли до Давида за правосуддям люди, він їх перестрівав, каже, ви хочете там правосуддя знайти? Та мене, сина, нема кому там вислухати. Тому, знову ж таки, не захищаючи Авесалома, але я зрозумів, що це біль, це е, проблема відносин батьків і дітей. І тому е, інколи ми осуджуємо людину за те, що вона щось зробила, неправильно зробила. Але от працюючи з програмою зцілення душевних травм, я подивився, що я просто побачив сам. Для мене це було таке відкриття. А можливо, ми підштовхуємо людей, можливо, ми провокуємо або спрямовуємо людей на ті речі, які потім стають безповоротніми і навіть ведуть їх до трагедії. А що я роблю? Що я робив як пастор, як служитель?
І мені дуже допомагає саме знання цієї програми зцілення душевних ран. Бо я справді бачу в своїй роботі, коли піднімається ось ця тема, да, оця духовна частина людини, без якої ну, ніяк неможливо жити. І люди справді до неї звертаються і дають місце цьому бути, не соромлячись там когось іншого, то є результати. І я бачу, що людина просто змінюється на очах, коли вона говорить про віру, про Бога, про те, що вона, да, боїться, але вона все-таки довіряє Богу.
Програма зцілення душевних ран є чудовим інструментом для всіх бажаючих служити Христу, для тих, хто бачить своєю місією допомогу людям, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Тому всіх запрошую долучатись до цієї програми і на власному досвіді відчути благословіння, коли ти бачиш, як люди зцілюються, коли ти бачиш, що Боже Слово здатне творити чудеса в їхньому житті.